Штабів для кандидатів мені не, ну, я не зустрічаюся з ними. <clears throat> А просто хочу їм нагадати, для того, щоб вони всі штаби і всі кандидати зрозуміли, що Житомир – це не є пересічна територія, де, скажімо, хтось підняв прапор і зразу всі за ним пішли. Я хотів би всім нагадати історію виборів до Верховної Ради в Житомирі, а, яка, власне, говорить про те, що ми, житомиряни, є оригінальний електорат, а, і, скажімо, ми можемо елементарно вибрати Бакая за ніщо, як би той сказав, да? Ну, за оригінальність, да? А вони всі виступають в оригінальних жанрах. Ми можемо вибрати Сацюка, і коли потім запитуєш, чому Житомир вибрав Сацюка, ніхто не може дати відповідь. А ми дуже оригінальні. І через те сьогодні будь-які рейтинги, а Сергій це зробив абсолютно правильно, незалежно, але я скажу, що ні один із рейтингів, які сьогодні існують в Житомирі, да, не є фактором виграшної позиції. А хто виграє тут? Той, хто буде оригінальним. А я відчуваю оригінальність, скажімо, в стосунках опозиції і правлячих, тобто Рижука і цього. Пішла розмова про Україну, я читав і ваші коментарі з цього приводу. А це початок діалогу. Діалог буде серйозний. Я хочу сказати третім кандидатам, що дуже важливо, яку роль ви зіграєте в цьому діалозі. Ви будете моя хата з краю, чи будете активними, де ви будете і так далі. З цих позицій мені пана Савенка е, кроки зрозумілі. Я, правда, не знаю, чи є наступні кроки, а на сьогодні він, так би мовити, зберігає свій нейтралітет, нейтралітет, що дає йому можливість на фоні дебатів, скажімо, правлячих і опозиціонерів, да, на цьому фоні грати. Я вам скажу, велику роль зіграють ваші центрові партії, які будуть там розмовляти. Достатньо Кличку сказати кілька слів правди, да, чому його бікборди не на Східній Україні, а на Західній Україні, і зразу, і зразу все стане на свої місця, і опозиція скаже, а ми говорили. Да? Діалогу не було. Тобто ми очікуємо серйозних кроків, і я вам скажу, що з настанням оцих двох декадин жовтня у Житомир, Житомир буде сильно піддаватися центровим силам і впливам, тому що від цього нікуди не підеш. Все-таки, як сказав Сергій, житомирської аналітики на сьогоднішній день немає. Немає. І йому як науковцю нема на чому працювати. Він навіть не може охарактеризувати ваших дій. Ми з ним оце розмовляємо, і він каже, немає дій штабів. Є примітивні, скажімо, технології, які існували двадцять років в Україні, скажімо, від дверей до дверей, там зустрічі і так далі, а серйозних аналітичних дій штабів, тобто не знаємо, кого ви там набрали в штаби, але серйозних аналітичних ви не відрізняєтеся. Відрізняються центри, і на фоні центрів йде розмова. Да? Бо мене тут спитала одна пересічна моя сусідочка, да? Спитала, а чим відрізняються кандидати, от вони там які? Я кажу, всі крали. Тепер будуть захищати, хто крав на підставі законів, бо ми розуміємо, що таке закони. Да? Ми прийшли більшістю в Верховну Раду, прийняли закони, да, які дозволили нам красти, і ми на законній підставі Забрали те, це називається красти, це так називаємо капіталістична експропріація. А відповідати прийдеться за все. І хто з вас зможе говорити відкрито, житомиряни чекають відвертої розмови. Не, не отримано відповіді на питання Прав, прав, правління Буравкова. Не дано питання, ну, переслідування за ним були, це чисто приватні попередні, да? Але по правлінню Буравкова нема, по правлінню Шелудченко нема, по правлінню Дебоя ніхто нічого не говорить. Друзі, а ми вибираємо депутатів до Верховної Ради саме від міста Житомира. І ми хочемо отримати відповідь, а де ця перспектива? Чому так трапилося? Чому немає того, що ми хотіли? Чому одні стали багатші, а другі стали бідніші? Саме тут, в Житомирі. Це я просто сторонньо <clears throat> хочу наштовхнути вас на певні якісь роздуми, думки і так далі. І чи готові ви, особливо багаті кандидати, говорити відверто з іншими кандидатами багатими про те, що я жив праведно, я заробляв гроші. Я, от, оця, оця дискусія, ніхто її не уникне. І в народі чекають цієї дискусії, цієї розмови. Вибачаю, що зайняв часу, але оригінальність, оригінальність, вникайте в суть історії попередніх виборів.
Ні, ні, все дуже слушно.
Тому що оця розмова, що житомирян можна купити, вона безпідставна. Не всіх можна купити, але виграє, виграють оригінальні кандидати. А це, я вам скажу, коли обрали, особливо коли вже вибори були, скажімо, останні, да, то обирали чужинця, ви зверніть увагу, обирали чужинця і першого, і другого разу, і не тільки за гроші. Місцеві не здатні були переконати в тому, що, що ми достатні. Да? От, оцю самодостатність місцеву, от, от я скажу, чому Зубко, власне, сьогодні претензії серйозні, скажімо, і Савенко, і Зубко, і інші кандидати місцеві, через, через те, що Рижука, як сказав Сергій, не прив'язують до міста, він не житомирян, він чужак. І от, от, от при всіх його стараннях це дуже серйозно грає. І ті, хто говорять, що Житомир – це не община, що це болото, я абсолютно з ними не згідний. Тут є така суспільна взаємність, а якої ми оригінальні. Ми просто оригінальні, тому обираємо, якщо ми не маємо кого обрати з-поміж своїх, ми обираємо чужака. Отакі вибори будуть і цього разу. Вони іншими не будуть. Треба доказати, що я кращий з-поміж своїх, і тоді ти депутат. А не написати на палаці, як ото у Сергія Миколайовича, да? Рижук наш депутат. Я запитую, а чому депутат? Чому не кандидат в депутати? От і все.